Нині воскресний день по праздникові Воздвиження Креста Господнього, і перед нашим взором постає слава Воскресення Христового, через якое ми получили, віруючи, оправдання даром через віру в Ісуса Христа. Но оправдання во Христі не амністія, а поклик получити свободу духовними трудами. Не просто надіятися на знакомство. Но вмісті з тим ми видимо вчорашній день, де в нашому храмі повний храм, давно так не було, вище 20 священників. Якщо Бог попустив нам нести свій хрест і в час несення хреста потерпіти гонення, не випадково і не просто, а з надією, що всі люди, котрі потерпіли, будуть мати статус ісповідника за віру Христову. Ми вчорашній день радосно благодарили Господа і дякували нашим людям. Наші поздоровлення, поздоровлення через средства інформації показали, який живий організм Українська Православна Церква, а вмісті з тим, який живий організм в Закарпатті, історичні Карпатські Руси, де традиція Кирила і Мефодія прописана на генетиці, коли образувалася Чехословаччина після розпаду Австро-Мадярщини, то творці цієї держави Чехословаччини, чехи, словаки і русини усвідомлювали, що та територія, котра буде їхня, основна древнього слав'янського королівства Великої Моравії, що їхня територія, їхня віра Кирило-Мефодіївська. Ми сьогодні приносимо благодарення Богу за те, що в нас в Ужгороді вчорашній день Бог показав свою славу, славу православ'я, славу Кирило-Мефодіївської традиції, славу торжества нашої віри і височайшого статуса богослужебного язика Кирило-Мефодіївського, котрий, напоминаю, майже ідентичний язику карпатських русинов. Що ми можемо ще й нині просити в Господа? Боже, По апостолу Павлу він пише Галатам у другій главі: ми, люди на землі, коли узнали, що людина оправдується не ділами старого закона, а тільки вірою во Христа Ісуса, що ми зробили? І ми увірували в Ісуса Христа, щоб оправдатися вірою во Христа, а не ділами закона. Бо ділами закона Старого Завіта не оправдалася і не оправдується ніяка плоть. Будучи оправдані вірою во Христа Ісуса, на праздник Воздвиження відчуваємо себе не просто дітьми Божіїми, не просто воїнами, а воїнами і віруючими сміло, ідучи вперед, неся крест свій. Воздвиження Креста Господнього із його унікальним чином Воздвиження Креста після кінці літургії показало, що сам чин літургії, чин Воздвиження настільки живительний, що він закликає всіх людей не знімати себе крест, не боятися гоненій, не утікати від судов, сміло йти в суди. Ми несемо крест терпіння, претерпівши до кінця, лиш тот спасеться. 6, 8, а може й більше мільйонів православних Української православної церкви торжествують. Господи, благослови нам осознавати то, що сказав Павел Галатам. Законом я вмер для закона, щоб жити для Бога. Я співрозп'явся Христу, уже не я живу, а живе во мені Христос. А що нині живу по плоти, то живу вірою в Сина Божого, котрий возлюбив мене і предав себе на кресті за мене. І, будучи іскуплений кожний із нас великою ціною, кров'ю креста, оберігаємо, оцінім по достоїнству подвиг Господа, держася єдинства з канонічною церквою, в частому сповіді і причасті бити, держатися того, що називається добра і благословенна лікарня Христова. На вчорашній день ми ще раз увиділи, Віру во Христа в нашому народі не можна заглушити, можна топити в гоненнях, у репресіях. Но гонителі, репресанти підписують собі приговор, що вже в завтрашній день міста між цим народом мати не будуть. А потому сьогодні кажемо: Господи, і ще раз приносимо Тобі благодарення і за вчорашній день, і за нинішній воскресний, і за подвиг наших людей, і за мільйони людей у Європі, котрі між чужинцями, но не держаться нашої віри, моляться по-нашому. Бо лиш так поступає, оберігає наших дітей від тлетворного влияння, держася канонічної церкви, взирає на подвиг предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Онуфрія, котрого безпідставно лишили і громадянства, і грозять йому депортацію. Ми знаємо, що Бог ізбрав нас бути наслідниками Царства Божого, но претерпівши до кінця. І ти, Божа Мати, благодарим Тя, що вчорашній день люди показали свою силу, любов до крестоношення. Вчорашній праздник показав, що люди готові нести крест Христов і готові потерпіти, но основний аргумент не ООН, не Європейський Союз, а наша молитва і молитвений подвиг. Бо лиш так поступая, цим подвигом себе оберігаємо. І тут, діти Божі, настоящі духовні воїни Православної Церкви Христової, а у вічності зо всіми святими і наслідники Царства Божого. Амінь.